Вітаю, друзі! Сьогодні маємо 23 листопада, з вами Валерій Клочок. Сьогодні у виданні «Інтерфакс» опублікував свій блог. Ну, як би це не виглядало дивним, але дійсно блог голова Служби зовнішньої розвідки України Олександр Литвиненко. Ну, мені видається, що більшість із вас, мабуть, і прізвища його не знають, і про службу таку рідко чують. Чому не знають? Тому що оце якраз той розвідник, який появляється на публіці дуже рідко. Попередній його блог у цьому виданні опублікований ще в 2020 році про проблеми ковіду. І от, зокрема, він пише про те, що широкомасштабна війна Росії проти України, яка триває вже 21 місяць, увійшла у критичний період. І я, друзі, більш ніж переконаний, що ви повинні знати, що там написано і де знаходимось ми, і що нам очікувати за його міркуваннями в найближчий там рік-два. Дійсно, цю інформацію треба брати до уваги, тому що це, ще раз наголошу, зовнішня розвідка, яка має підґрунтя і факти, і дані будувати якісь прогнози. Ну, по-перше, він говорить про те, що він зобов'язаний донести до суспільства те, як сприймають війну Росії проти України в самому Кремлі. Ну і саме для цього він каже, я публікую ці тексти, аби ви розуміли, що врешті-решт відбувається в Кремлі, які у них плани по відношенню до України та всього світу, тому що мова не лише про Україну, тому відео це, можливо, буде трішки задовге. Ви не перемикайтесь, слухайте дуже уважно до самого кінця. І так, по-перше, глобальна війна Путіна. Путін, живий він чи ні, зараз це не настільки важливо, бо є путінська кліка, ті, хто його обслуговують, вони сьогодні залишаються при владі. Це Патрушев, Шойгу і іже з ними. Тому двійник, не двійник, друзі, це зараз абсолютно не важливо. Головне, треба розуміти, що хочуть робити зараз ті, хто при владі у Кремлі. Так от, Путін переконаний, що повернути Україну та решту історичних російських земель і відновити імперію можна лише у межах глобального перерозподілу світу. Тобто він буде провокувати гарячі точки в інших місцях світу, і такий перерозподіл, на думку Кремля, може тривати 10-15 років. Ну, що це означає в моєму розумінні? Ну, наприклад, може там притихнути війна в Україні, але може виникнути новий військовий конфлікт, наприклад, в країнах Балтії, в Польщі, може виникнути в Східній Азії, на Близькому Сході, в Африці, будь-де. Я про це ще скажу. Так от, Путін ставить перед собою чотири такі завдання. Перше. Забезпечити внутрішню стабільність, бо, направду, дуже важливо для нього мати ресурс людський та військовий, для того, щоб кимось воювати десь. Ну, він ставить завдання мобілізувати населення і економіку, збільшити виробництво озброєння та військової техніки. Вийти на можливості 2022 року, можливості, які він мав Путін перед початком широкомасштабного вторгнення, вони планують у 2028. Сьогодні рахуйте 23-й, тобто за 5 років.
Десь, мабуть, саме до цих розвідданих, в тому числі підв'язана і концепція Сполучених Штатів Америки, які говорять про те, що їм треба бути готовим до одночасної війни проти Росії та Китаю в період з 27 по 35 рік. Такі вони дані публікували в себе ще місяць тому. І саме під ці завдання, які от на Росії зараз вони для себе визначили, вони і підготували проект бюджетної резолюції на наступні 3 роки. Ну, до прикладу, у 2024 році вони хочуть виділити на оборонку 100 мільярдів, це чисто оборонка, 34 на роботу правоохоронців і спецслужб, 34 мільярди доларів, це всі цифри у доларах. Потім там видатки будуть зменшуватися, ну, 93, 80 мільярдів відповідно на оборонку, але в будь-якому випадку цих грошей, на їхню думку, має бути достатньо для того, щоб вийти на свої позиції 22. Тобто зараз в них реально потужності тих, що було на початок широкомасштабного вторгнення, немає. Це дуже важливий момент. Завдання 2. Сформувати альтернативу Заходу у вигляді якоїсь коаліції держав. Мова йде про глобальний південь плюс. Над цим давно працює Росія, про це вже відомо давно, цьому опирається Захід, і він вже впродовж останнього року активно проводить перемовини із країнами Африки, країнами Південної Америки, Південно-Східній Азії, для того, щоб залучитися не просто їхньою підтримкою, а нарощувати співпрацю. В цьому сенсі робота також Заходу ведеться, тому ця вся інформація, яка озвучена керівником Служби зовнішньої розвідки, вона відома Заходу і вже певна робота протидії цьому йде активно. Щоб ви розуміли, що ніхто нічого там типу не розуміє, не бачить, всі склали лапки догори, ніхто нічого не вчиняє. Ні, це не так. Для Путіна протиборство саме Російської Федерації і Заходом, як пише у статті автор, має фундаментальний характер, ціннісний, геополітичний, геоекономічний, тобто визначальний характер. Це протиставлення Росії і всьому Заходу. І от на цьому тлі путінський режим намагатиметься виживати далі, тому що для них зараз саме головне збереження влади заради влади, тобто влада заради влади. Це така ціль, ну хоча вона, в принципі, однаковою є не лише для Росії, для багатьох країн. На цьому тлі Путін використовує різні інструменти, і путінський режим, і от, зокрема, один із них – це загравання з мусульманами як всередині Росії, яскравий приклад вседозволеності Кадирова, і також загравання із мусульманським світом зовні, підтримка палестинського руху і так далі. Ну, вона абсолютно очевидна. Путін схвально відгукується, в принципі, підтримує дії Хамасу. Він говорить про те, що Ізраїль там вчиняє терористичні дії по відношенню до мирних мешканців в секторі Гази. І за великим рахунком це навіть і говорить і Байден у своїй програмі статті Вашингтон Пост, він на цьому акцентував. Тому росіяни використовують ці всі тези і показують, що, мовляв, дивіться, направду Росія, підтримуючи палестинський світ в усьому світі, правильно вчиняє і так далі. Ну і окрім того, вони посилюють антисемітські настрої, підтримуючи сталінські традиції на самій Росії. Встановлення сталінських пам'ятників, друзі, це не випадково.
І в такий спосіб вони показують, що євреїв треба знищувати, ну, принаймні не толерувати їм. А от мусульман треба підтримувати, бо їх, ну, направду дуже багато в світі. Завдання третє. Підготовка до майбутньої агресії проти інших країн, те, про що я вам говорив, але тут очільник Служби зовнішньої розвідки, зокрема, говорить про пріоритети для Росії. Це Молдова і країни Балтії, Литва, Латвія, Естонія, вся західна частина колишнього СРСР. Привід банальний, той, що був і раніше, порушення прав російськомовних, передусім Латвія, Естонія. Москва вже волає про утиски російськомовних у Балтії та право народів на самовизначення. Це ми вже десь бачили, власне, на собі це вже відчуваємо. І завдання четверте – роздмухування конфліктів на Близькому Сході, в Африці, на Балканах, про що я вам говорив трішки вище. Далі, український фронт Путіна. Україна залишається в пріоритеті для досягнення цих глобальних цілей Росії. Тобто Україна не є єдиною ціллю Росії, за твердженням нашої служби зовнішньої розвідки. Вони стверджують, наші фахівці, що війна для розуміння Кремля увійшла у стадії війни на виснаження, те, чого вони прагнули, і вони готові вести цю війну стільки, скільки треба. І вже зараз закладається чинник СВО в плани комплектування Збройних сил Російської Федерації на 2024-2025 рік, що стосується саме набору особового складу. Кремль вважає, чому що він має достатньо ресурсів для цього, ну, принаймні гроші вони виділяють багато, але тут в великій мірі буде визначатися їхня спроможність забезпечувати стрілецькою зброєю, снарядами і так далі, свій особовий склад, який вони будуть набирати до війська, спроможністю ВПК. І з цим, як на мене, питань у Росії буде дуже багато. І яскравим тому чинником вже є співпраця Сполучених Штатів Америки та Китаю. І вона в великій мірі буде саме визначати цю спроможність. Це моя особиста думка. Про це розвідник нічого не пише в своєму матеріалі, але, ну, як на мене, це абсолютно очевидно. Водночас у Москві думають, що наші ресурси наближаються до повного вичерпання, що, як на мене, не відповідає дійсності. На Заході це розуміють. І Рамштайн-17, який був проведений буквально вчора, яскраве тому підтвердження, про нього я згадаю в кінці відео, тому залишайтесь, не перемикайтесь. І, безумовно, однією із цілей і ключем до успіху Росії є дестабілізація всередині України. Для Росії це один із факторів виграшу їх в Україні. Ну, це ви очевидно бачите. Я, безумовно, також можу пов'язати саме цю частину блогу розвідника із заявою Зеленського про Майдан 3, але не помічати того, що відбувається в українському політикумі, ну, направду не можна, це очевидні факти, зараз політичне протистояння дуже і дуже потужне. І так, по-перше, на чому концентрується зараз Росія? По-перше, тиск по всій лінії фронту. Захоплення окремих політично і медійно важливих точок, зокрема Авдіївка. Навіть на трьох напрямках зведення сьогоднішнього Генерального штабу на Сході активність росіян зменшилась, вони концентрується довкола Авдіївки. Там реально пекло. Друге. Знищення взимку критичної інфраструктури. Електростанції, нафтопереробні заводи, транспортні вузли для зниження якості життя. Ми це проходили, я думаю, що навряд чи вони нас цим уже злякають, хоча, направду, певна втома є. Зараз ситуація плюс-мінус стабільна, якщо навіть порівнювати з цим же періодом минулого року, вона набагато краща. І для цього робиться чимало. Ну, і, зокрема, Рамштайн 17, про який я згадував, там було створено вже коаліцію країн, які будуть допомагати нам із покращенням системи протиповітряної оборони. Тобто вже фідбек і реакція з боку країн Заходу України на цей план є. І третє завдання, яке ставиться Кремлем на сьогодні, це в Україні має сформуватись критична маса невдоволення політикою чинної влади, про що я сказав трішки вище, для того, щоб змінити владу. Навряд чи вони вбачають у новій владі своїх союзників, які сядуть за стіл переговорів, ну, принаймні так вважає розвідник, втім, в мене дещо інша думка. Я думаю, що вони вбачають. Але вони роблять акцент на тому, що будь-яка нова влада не впорається з проблемами, які будуть в Україні, які є в Україні, і це призведе до подальшої ескалації внутрішньої ситуації, дестабілізації внутрішньої ситуації, ну і врешті-решт Україна стане слабшою. Втім, якось так дивно сталося, що 2 дні тому до України приїздив очільник Пентагону Ллойд Остін, і після нього приїздили також високопосадовці із Європи, очільник Міністерства оборони Німеччини, яка нам почала надавати багато допомоги, і вони зустрічалися з вищим військовим та політичним керівництвом України. Ну і, зокрема, ви знаєте, що Валерій Залужний долучений був до роботи у форматі «Рамштайн-17». Але, як на мене, це не найголовніша теза, тому що пізніше, сьогодні до кінця дня, на брифінгу в Military Media Center виконувач обов'язків начальника Держдепартаменту міжнародного оборонного співробітництва Міністерства оборони України Геннадій Коваленко, я акцентую саме хто, да, це сказав, бо це дуже важливо, повідомив про те, що «Рамштайн-17» змінює свою концепцію і буде перетворений у «Рамштайн 2.0». Ну, тобто був «Рамштайн 1», а тепер буде «Рамштайн 2.0». Як він каже, з вересня ми перейшли саме у цей новий формат, це перехід від задоволення невідкладних потреб, тобто те, що потрібно було от невідкладно на фронті, ну, називають вони quick needs, до більш системної, планової та довгострокової роботи. От саме це акцент головний, який винесений із Рамштайну 17, і він направлений саме до Кремля. Ну, щоб у Кремлі не думали, що Захід стомився від допомоги, допомагати не буде. Направду є проблеми, однозначно. Також Коваленко, цей посадовець із Міноборони, уточнив, що обговорюється стратегічне довгострокове планування допомоги Україні в рамках коаліцій. Окремо авіаційної. Ви знаєте, що зараз іде активна підготовка льотчиків наших на F-16, вже плануються їхні самостійні польоти. До моменту приходу, прильоту літаків F-16 в Україну залишилося не так багато, на Росії це розуміють, і вони цим стурбовані. Наступна коаліція – це протиповітряна, яку очолять Франція та Німеччина, не випадково Пісторіус був в Україні. Танкова коаліція, артилерійська та коаліція посилення безпеки Чорного моря. Чорним морем будуть займатися британці. І вони от нещодавно також їхні високопосадовці були в Україні, тому певна робота стосовно протидії цього плану, який от озвучили нам розвідники в Україні, вона вже ведеться і ведеться не лише Україною, а й нашими західними партнерами. Всіх є розуміння того, що путінський режим не збирається зупинятися на Україні. На превеликий жаль, ми бачимо, що окремі країни інфантильно до цього відносяться. От, до прикладу, я вважаю інфантильною позицію зараз Польщі, яка типу вирішила за неповних 2 роки свої військові проблеми, здихалася металобрухту, який у них був, віддала їх Україні. За це ми їм шалено дякуємо, зараз без іронії. Отримали за це грошову компенсацію з Європейського Союзу, придбали нове військове обладнання. Але якщо вони себе так будуть поводити з Україною, то просто в мене вже виривається терпець. Я просто вам нагадаю, що сьогодні помер другий водій на кордоні з Україною, який не зміг заїхати, впродовж вже кількох тижнів там стояв, чоловікові стало зле. Але поляки й далі обіцяють блокувати кордон аж до січня місяця, тобто наступний місяць, півтора, там зрушень не буде. Я до того веду, що якщо такі країни будуть, то, звичайно, такої окремої позиції, як там Угорщина або ще хтось інший, то буде складніше. Але на тлі отакого бажання протистояти всьому Заходу, Росії Заходу, то, безумовно, думка у європейців буде змінюватися. І яскравим цим фактором є те, як країни долучаються до роботи в форматі «Рамштайн», змінюють свою позицію, створюють нові коаліції, які розраховані будуть на подальшу довгострокову співпрацю з Україною. Що стосується, друзі, саме подальших подій, як я їх особисто бачу, не думаю, що війна буде такою дуже потужною в плані конвенційності, обстрілів і так далі. В Росії, направду, зменшуються резерви і запаси для того, щоб продовжувати її в тому темпі, який вона робила то раніше. Так, інтенсивність обстрілів поки що зберігається, але говорити про те, що вона може бути такою там найближчий місяць, півтора, два, три, сьогодні підстав нема ні в кого. А їхні заяви про те, що вони виготовляють дуже багато нині зброї, боєприпасів, це поки що заяви. Хоча, направду, по деяких позиціях вони мають перевагу перед нами. Але, знову ж таки, Захід це розуміє і робить відповідні кроки. Тому з холодною головою спостерігаємо за тим, що відбувається. Принаймні, в мене є відчуття того, що є адекватна оцінка з боку військового керівництва України того, що сьогодні є в світі, є співпраця з західними партнерами. Що ви думаєте з цього приводу? Пишіть у коментарях обов'язково. Вибачайте, що загаяв багато вашого сьогодні часу, але інформація вона доволі обширна.
Поширюйте відео друзям, обов'язково підпишіться, хто цього не зробив раніше, і дякую тим, хто дивився до кінця. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!